Ось який номер на віллі ми зняли на Балі. Ми переїхали вже в інше місто. За шістдесят доларів на двох зі сніданками. Чуєте, як пташки співають? Ось. шістдесят доларів, по тридцять доларів. Hello. Ось. Так, це гардеробна. Це ванна з тропічним душем. Бачите, все красиво. Ось. І там ще за вікном, а я не знаю, що там. Там джунглі, рисові поля. Ну, є ще басейн, звичайно. Так, а тут басейн зразу в нас під, під нашим балконом. Ми, правда, тут плавати не будемо, але так нічого. Так, ми прийшли на сніданок на нашій віллі. Тут вже підготували місце, ось йде дощик. Ми з подругою зняли віллу на Балі за шістдесят доларів. Разом з сніданками за номер на двох. Подивіться так, нам принесли сніданок, ну поки що ще не все. Ось свіжі фрукти, папая, манго, банан, свіжий кавуновий фреш, гранола з, мабуть, з грецьким йогуртом і кава. Зараз ми ще чекаємо на панкейк. Непогано. У нас було на вибір три види сніданків. Ми обрали бананові панкейки. Ось як вони виглядають. Разом з гранолою, йогуртом. Thank you. І натуральними джемами. Клубнічним, манго і з медом. Ну, непогано, як за такі гроші.